Левики, привіт! Я вас вітаю, котенята. Дивимося з вами, що буде відбуватися в останній тиждень вересня і на початку жовтня. Що буде у вашому житті, окрім дощу, свят вина та налаштування вже на осінь. Як завжди, подивимося з вами енергії тижня і запитаємо від Таро пораду для вас. Позитив, не дуже позитив і порада. Ой, старший аркан, яка краса. В позитиві в нас карта переможця, тобто ви зможете отримати все, що вам подобається. Хотіли десь поїхати, вам буде щастя. Якщо, може, шеф скаже, а не поїхав би ти в сусіднє село, не знаю, там село Мюнхен, чи село Хайдельберг, чи село е, Дрезден, щоб там в тебе було підвищення кваліфікації. Тобто вам треба десь поїхати для того, щоб там ем, отримати для себе певну інформацію. Якщо ви маєте якісь проблеми у суді, то ви бачите карта переможця. Що буде ще цікаве по цій карті? Відчуття, що вам нарешті вдалося зробити те, що ви хотіли. Ви отримаєте перемогу. Чим небезпечна ця карта? Вона небезпечна тим, я вибачаюся, впала моя паличка. Вона небезпечна тим, що часто людина, яка знаходиться завжди на коні, вона звикає. І е, вона звикає, що люди їм е, захоплюються, що люди кажуть, Боже, ти така красуня, ти така. І може тут людина трошечки загордитися собою. Тому е, ця карта позитивна, але от е, є такий цікавий аспект. Що буде в негативі? Двойка пентаклі. Це ви будете намагатися сидіти е, однією дупою на двох веселях або танцювати, як то кажуть. Карта вибору. Цей вибір може бути для вас важким. Можливо, у вас дві роботи. І саме це буде для вас, ви кажете, я не потягну. Наприклад, якщо ви в Німеччині, то є стабільна робота, плюс якась там підробітка на п'ятсот євро, яка не оподатковується. І ви скажете, що я вже втомилася. Зараз загальна втома спостерігається скрізь, оскільки кінець року. Саме важкий може бути вибір. Або ви просто забігаєтеся, ви будете кружляти між курсами німецької і, наприклад, вашою роботою, або буде вибір між двома чоловіками. Тобто дуальність. Ну тут у нас пентаклі, тут іде сфера е, фінансів, сфера роботи, це щось у нас таке матеріальне. Можливо, у вас буде запліднення, ви всі різні, і йде дві яйцеклітини, тобто, наприклад, вагітність близнятами, і для вас це буде важко. Карта вибору. Зробити шпагат між А і Б часто буде важко. Інколи потрібно просто залишити або А, або Б. І порада. Карти говорять, що спробуйте нарешті закінчити певний період і приділити увагу тільки собі.
Дев'ятка пентаклей. До речі, тут може бути, знаєте, як карта світ означає початок і кінець. Можливо, от у вас є тут дуальність по роботі, ви, наприклад, займаєтеся, маєте роботу і підробляєте. І підробляєте в сфері краси. Дев'ятка пентаклів нам говорить, це треба буде закінчити. Або для вас це може почати. Тобто я вам трактую карти так, як може програтися в одного або іншого. Це може бути ще статус коханки. Порада: закінчіть свій статус коханки і закрийте цю ситуацію. Або знов-таки почнеться, ви познайомитеся, наприклад, у вас тут може бути є чоловік і є коханець, як я говорила, двоє чоловіків. І от саме вам потрібно буде зрозуміти, як саме для вас буде найкраще. А, до речі, це, як я говорила, приватний підприємець або жінка, яка знає собі ціну. Це така собі незалежна, креативна жінка. Ще це є робота в інтернеті. Може, вам порада, відкривайте якийсь бізнес в інтернеті, бізнес за кордоном. Що займа... Чим займається в нас дев'ятка пентаклів, пані? Це жінка, яка може займатися фінансами, вона є самодостатньою. Ще може вам така порада, що поїдьте за кордон, їдьте в подорож, ось ваша подорож, притом десь так собі далеко. І ця подорож буде, подорож для вас буде фінальною. Ви бачите, що у вас дно колоди, двойка жезлів, тобто таке собі планування. А може бути закінчення е, періоду, коли ви сама і у вас будуть от певні відносини. Дуже неоднозначний тиждень. Беріть для себе тільки позитивну інформацію, та, яка підходить саме вам. І дякую, якщо ви запишете коментарі. Зараз дивимося ще поради від оракула. Мені завжди подобається, коли ви пишете коментарі. Я дуже рада, оскільки це допомагає мені розвивати мої знання. І ми зараз з вами дивимося. Яка там карта? Imagine. Уявляйте і фантазуйте. Подивіться, жінка тягнеться до місяця. От саме ваша подорож, ваша фантазія, коли ви можете починати новий, якесь нове коло вашого розвитку. Фантазія – це саме те, що допомагає нам вийти за рамки сталого набору дій. Коли ви знаєте, що якщо ми говоримо про якісь нові проекти, ваш мозок – це комп'ютер, і він керує тільки тим, що він знає. Ті опції, які в нього не закладені, він не може вам їх часто придумати. Спробуйте вмикати фантазію. Хтось зараз до штучного інтелекту звертається, каже, мені не вистачає моєї фантазії. Але фантазуйте. І ось у вас двойка жезлів, карта, яка також говорить, дивіться і плануйте. Ви бачите, що в нього світ в руках, куля наша, земля. Тобто уявляйте, як це може бути, і буде вам велике щастя. Леви, чудовий тиждень, як на мене, який дає можливість вам проаналізувати ваше життя і події. Я вам дякую.
Діви, доброго дня, ви себе знайшли. Якщо так, то пишіть, будь ласка, під відео тайм-код для тих, хто ще в пошуку. Ну що, красуні, осінь, останній тиждень вересня, початок жовтня. І ми дивимося, які у вас будуть енергії. Карти летять, але не перевернулися. Так. Позитив, аж зовсім не позитив. І порада. Що буде в позитиві? Так, в позитиві у вас буде відчуття, що мені належить світ. Це задоволення. Це колись Лепс співав «Жизнь входить в берега». От саме це почуття. До речі, може бути знайомство на якомусь святі. <coughs> Можете познайомитися з чоловіком на святі, вина, зараз якісь осінні свята, хто де знаходиться саме там. Тобто він маг. Маг – це в нас такий самодостатній чоловік, це чоловіча енергія, одиниця. І людина, до речі, будьте обережні, людина може бути трошечки егоїстом, людина може бути самозакохана в себе, і е, він може бути таким маніпулятором. Е, по-іншому, карта говорить, що ви почнете займатися певними е, практиками, і вам це буде приносити задоволення. Ви можете просто занурюватися в голову в відливки. Тут практики на воск хтось буде, наприклад, відливати, або вам захочеться більше знати про магічні практики, і вони, це буде ваше. Ви просто будете кайфувати від цього процесу. А, так, наступне, що буде в негативі? Дев'ятка мечів. У вас може бути, будете чути осінній блюз, карта страху, карта панічних атак, коли ви будете боятися. Притом ви бачите, що це все в голові у цій жінці. В неї немає якихось крові, ви не бачите, що є якийсь меч в тілі, наприклад, як ми на десятки бачимо. А людина сама собі. Це може бути депресія або певні захворювання, які пов'язані з нервовою системою. Ви погано спите, ви прокидаєтеся вночі. Все лікується. Якщо проблема є, її треба просто е, знайти, побачити, назвати і вирішити, а що з нею далі робити. Будьте просто обережні, якщо ви це помічаєте, то щось робіть. І порада. Четверка пентаклі, карта стабільності, вибачте, четверка жезлів, карта, яка говорить, що вас можуть запросити на якийсь сабантуй, можете святкувати дні народження, може бути переїзд в квартиру, якщо вам потрібно. Ви бачите дно колоди, колесниця, колісниця, тобто Переїзд. Ви можете поїхати до своїх родичів, вони кажуть, давайте зараз будемо будинок разом купувати. На роботі можуть вас запросити на Октоберфест, якісь там свята. Тобто все, що пов'язано з організаціями, як колись казали, казенний дом, і святкуванням. Тобто чотири у нас жезла, карта стабільності. Хороша робота, хто хоче отримати знов-таки квартири, святкування. І дно колоди колесниці — це означає, що вам прийшов час брати бика за рога, як то говорять. В даному випадку треба сфінксів взяти і запрягати в колесницю. Карти говорять, що спробуйте зараз керувати своїм життям. Ви є тим, хто е, направляє от саме цей рух, і вже треба рухатися. До е, цієї карти в нас була карта закохані, карта вибору. Вибір вже зроблений, вам вже треба робити. Е, оскільки в цьому житті вам можуть розмовляти, розказувати дуже багато цікавого, але ми оцінюємо людей по тому, що вони роблять. Е, тепер ми з вами дивимося порада від оракула. Що ще нам скаже з вами оракул? А оракул каже co-create. Вам потрібно щось створювати нове, при тому з кимось. Тобто, дивіться, якщо от у вас карта, я вам казала, цей маг, це ваше нове навчання, нові знання. Спробуйте поєднатися з кимось. Тут сова в нас розумна. Створюйте нове хобі, новий напрямок заробітку, можливо, якісь навчання. От тут у вас можете, наприклад, поїхати в сусіднє, не знаю, там, місто для того, щоб там навчатися на когось, курс підвищення кваліфікації, там всі будете сидіти, святкувати. Co-create ще означає співробітництво з кимось. Якщо у вас була, може і от саме з цією людиною, з цим магом, ваш гуру. Це може бути знайомство, до речі, ще з гуру, ви десь в інтернеті знайдете практики, які вам буде неймовірно імпонувати, і саме от він вам принесе задоволення. Тому розвивайтеся, діви, радійте, і, як завжди, я вдячна, якщо ви напишете коментар, дасте зворотній зв'язок. Всього вам найкращого. А ми переходимо до Терезів. Привіт! Терези, як ви гойдаєтеся у вересні? Дивимося, що буде в останній тиждень вересня і перший тиждень чи початок жовтня. Так? У мене вже таке осіння декорація для вас. І так, Терези. Позитив, <laughs> не позитив і порада.
Ну що, вирішили тут позбирати прям. Так, що в нас в позитиві? Гірше не буде. Правда, я вмію мотивувати. Десятка жезлів і десятка мечів. Ви вже дійшли до ручки. Ви бачите тут, що ви себе так е, накинули роботою, що ви не бачите, куди ви йдете. А тут вас вже поклали. Що це означає? В якій ситуації ви такі знаходилися? Знаєте, це може бути пов'язано з вашим чоловіком, на дно колоди імператор. І ви себе настільки загрузили роботою, ви настільки вдарилися в трансформацію, можна сказати, що ви взагалі не розумієте, де ви знаходитеся. Коли людина завантажує себе роботою, щоб не дивитись на реальність, щоб не подивитися правді в очі і не зрозуміти, що щось іде не так. Тут можуть бути справді, до речі, хтось, якщо працює з психологом, правильно робите. У вас закінчується процес, оскільки ви вже більше вниз падати не можете. Десятка мечів, карта говорить, що йде та крапка неповороту. І я не знаю, ще якщо сказати розумними словами, ви вже перейшли Рубікон. Все, вже далі нема куди. Це пов'язано з вашою родиною, оскільки ви в своїй родині дуже намагаєтеся всім догодити. От те, що ви... Тут, наприклад, чоловікові на тобі супчик, на тобі борщик, на тобі ще щось, я піду на курс сходю, потім приберу, їсти куплю, там дитині зробила. У вас ем, в негативі іде сила і родина. Тобто ви дуже якось, немає у вас балансу, щоб за себе постояти. Ви намагаєтеся отаку лагідною бути, прямо того лева гладити, гладити, рятуйте гвалт. А карта родини. Ем, ви колись спробували гаркнути? Оцей лев, ви подивіться, як ви з ним мило спілкуєтеся. І, ем, напевно, потрібно трошечки самі стати левом, але таким диким, щоб просто гаркнути на всіх і показати себе, проявити. Ви зараз стабільні, у вас має бути, як і тут воно стоїть, у вас має бути різкий такий, ем, як правильно сказати, різкий якийсь вибух. І порада. Порада яка? А не піти б вам зараз з вашими дівчатами і погуляти, просто залишити цю ситуацію. Вам зараз, по-перше, потрібен якийсь маленький роман. Тут може бути знайомство і флірт. Но тут я не бачу якихось таких великих сексуальних перемог. Я бачу просто е- з дівчатами погуляти і пофліртувати. Вам потрібно знайти в собі дівчинку. Дно колоди імператору, це у вас, як я говорила, пов'язано з чоловіком, з відносинами. Або ви зараз сама і є тим імператором. Колись приходить до мене жінка, каже, скажіть, будь ласка, чому в мене проблеми з чоловіками? І я якраз витягаю карту цього імператора і кажу, ви розумієте, що, вибачте, у вас яйця сильніші і важчі, ніж у чоловіків. Вони вас бояться, у вас чоловіча енергія. Вона каже, так і є. Тому Припиніть, будь ласка, себе ем, завалювати роботою. Викиньте оці всі жезли, щоб ви побачили, куди ви йдете. Спробуйте піти на терапію, хай вам спину там ігли поколять, спину приведіть в порядок. На родину ви не гладите всіх, не загожаєте, а даєте завдання всім. І порада, маленька радість. До речі, спробуйте, наприклад, своїй дитині пояснити, що мама пішла на прогулянку з подругами, і в цьому немає нічого поганого. Для себе прогулянки, екскурсії, на дні народження, якісь сабантуйчики, і буде вам щастя. Тепер, Терези, ми дивимося з вами пораду від оракульної колоди. Мудрість оракула, що нам каже? Happy, happy, happy. Щастя. Вам не хватає щастя. Ви бачите, тут хаос і конфлікт, і вам не хватає. Якраз я і говорила, все ваше щастя, коли ви просто берете час для себе і інвестуєте в себе. Не багато, але потихеньку. Тому інвестиція в себе, мені здається, це саме краща інвестиція. Я вас вітаю. Дякую дуже за ваш зворотній зв'язок, за коментарі, за ваші вподобайки. Якщо потрібно, то звертайтеся в приват. І зараз ми переходимо до скорпіончиків. Скорпіончики, доброго дня! Що в нас в світі робиться? Ми з вами дивимося. Так. А в світі в нас робиться позитив, не дуже позитив, навіть так. І порада. Так, скорпіони, ви в нас вода. Значить, дивіться, в чому в нас іде позитив? Паж кубків. Хто хоче завагітніти, у вас прям сто десять процентів, будь ласка. Ви бачите, в нього тут рибочка. В позитиві є маленькі радості. Ви підете на, у нас зараз в місті Хайдельберг, наприклад, двадцять сьомого числа свято вина, називається Хайдельберга Гербст. Дитина приїде в гості, дитина зробить подарунок, кохана людина зробить маленький подарунок. Тобто маленькі приємності, але, напевно, ви є першою людиною, яка має для вас це все зробити. І це буде позитив, оскільки саме кожен день жити, маленьку радість собі дарити є неймовірним. Або дитина ваша прийде і скаже: мама, десь я бачила рибку у вісні. Цікаво, що скільки наші бабушки, прабабушки кажуть, риба в вісні – це до вагітності. Тепер, в негативі. Ви знаєте, тут може бути Процес, який має закінчитися, але у вас, вам важко його трохи закінчити. Карта Мир говорить про кінець, двадцять перший аркан. Ви пройшли певний процес і час починати е, новий шлях. Тобто ви йдете в блазня, ви йдете в нуль, знов обнулення. Четверка Пентаклі говорить, що ви знаходитеся в якомусь квадраті, да? чотири, і ви не можете з того квадрата вийти. Оцей процес завершення, як би так правильно сказати, ви застрягли в родильному каналі. Коли ви і не туди, і не туди. Це може якийсь фінансовий процес бути. Ви не можете сказати, вкладаю я гроші, не вкладаю, працюю, не працюю. Це може бути якась квартира, в якій ви завмерли. Але от саме розірватися і вийти з, з цього замкнутого кола, розумієте? Колись була передача, там зміючкам допомагали народжуватися. Є такі ребята, мені дуже вони подобаються, в них зоомагазин, і вони отако тримають яйце і кажуть, взагалі-то в природі такого не робиться, вони вмирають, але ми допомагаємо. От вам якась потрібна допомога, ви застрягли в вашому процесі закінчення. Скажіть, скорпіони, де ви там закінчуєте це все? І вам потрібна допомога. В чому порада? Ось ваша порада, королева кубків. Це може бути саме ви. Ніхто вам так не допоможе, як ви. Або це психолог. В нас королеви кубків, це в нас лікарі, які працюють з підсвідомістю, з емоціями. Тобто, хто винен, я винен. Поставте себе в центр і подумайте, як закінчити цей процес. Тут може бути ще з відносинами якісь. От ваше знайомство, бачите, рицар кубків до вас приїде, а ви не зможете зрозуміти, чи, чи хочу я, чи не хочу. Зараз подивимося шостої королеви кубків. Так, у вас ідуть повністю зміни, але ви ще до них не готові, ви застрягли. Якщо потрібна психологічна консультація, приходьте, у вас іде повністю вежа. Це може бути перебачення, переосмислення ваших устоїв, квартиру можете втратити, але ви застрягли, ви чи то вийшли з коридору затемнення і ще не знаєте, як там далі. Ви бачите, ви сидите спиною до тих змін, ви ще не розвернулися. От якби так, ви сказали, я готова. А тут виходить, що і ви сидите спиною до того, що відбувається, і як це та я не я і хата не моя, хата ваша. Вам потрібно повернутися лицем, обличчям до проблем і закінчити. Тепер дивимося пораду від оракула. А оракул нам каже їнь. Ви бачите, жіночі і чоловічі енергії. Вам зараз треба прокачати е, жіночу енергію.
Вона у вас не прокачана. Ком'юніті, і спробуйте поспілкуватися з іншими. Буває, коли ви приходите, каже, дівчата, я в дупі знаходжуся, і вам дуже добре почути, що хтось також в тій самій дупі сидить. Хто займається прокачкою енергії? Я дівчинка. Є медитації до теми, є відкриття, закриття жіночості, оце все ваша тема. Скорпіончики, що я можу побажати? Прокачайте себе, знайдіть себе і поверніться лицем до проблем. Це може бути дуже цікаво. Чекаю на вас в наступних відео. Дякую.